Шановний пане ректоре, всечесні отці, викладачі, студенти, гості коледжу, від імені Владики Михаїла ми щиро вітаємо вас із вашим ювілеєм. Владика Михаїл бажає вам щастя, здоров'я, Господнього благословіння на багато-багато років праці і життя. 50 років – це вік вже досвідченої особистості, яка склалася, в якої багато позаду вже вирішених справ і дуже багато попереду планів. Тому нехай всі ті плани, які є в вашому житті, житті вашого навчального закладу, вони збудуться. Нехай всі ті, на кого ви можете опертися, вас ніколи не підведуть. Вони повинні вас підштовхувати до ще більших злетів і до більших досягнень, які у вас є. А послухавши тут, у вас їх дуже багато. Але, як говориться, досконаленню немає меж. Ще дуже і дуже потрібно багато працювати, тому що ви виховуєте і навчаєте покоління, яке розбудовує як нашу Волинь, так і нашу державу. А вона потребує хороших, якісних професіоналів. Тому нехай Господь Бог дає вам мудрості, зміцнення вашого духу, збагачення професіоналізму для вас і для ваших студентів. Прошу, отець Василь.